Хей, мене звати Яр. Я розкажу, як можна почистити текст, який ви отримуєте від замовника. Подвійні пропуски, тире, лапки. Зазвичай автор набирає текст та надсилає вам, щоб використати в макеті. Але перед тим, як почати форматувати, можна придивитись до деяких нюансів та виправити, якщо вони присутні. Одразу зауваження. Це не правила, скоріше рекомендації, завдяки яким публікація буде краще виглядати і вам буде зручніше працювати. Крім того, якщо пошукати в інтернеті, знайдуться скрипти, які роблять це автоматично. Але в цьому відео пропоную почати на крок раніше і розібратись, як зробити це самому. Перше – це подвійні пропуски. Автор може не помітити, що натиснув пропуск двічі. Навіть читач може не помітити. Проте, якщо їх виправити, публікація буде виглядати краще. Щоб бачити, що відбувається, треба включити відображення прихованих символів. Меню Type Show Hidden Characters. Оці крапочки – це пропуски. Відкриваю вікно пошуку, двічі натискаю пропуск. А отут один раз. Замінити скрізь. Це можна зробити кілька разів, бо десь може бути три пропуски підряд або більше. Схожа ситуація – кілька порожніх рядків на початку абзаца. Краще залишити один, а відступ налаштувати у визначенні стилю пізніше. Вікно пошуку, кінець абзацу двічі. А тут один раз. Замість тире в тексті може зустрітись дефіс. Це треба виправити. Причому дефіс, що поєднує частини складних слів, має залишитись. Тому не можна просто замінити всі дефіси на тире. Як це подолати? Треба шукати комбінацію пропуск, дефіс, пропуск і замінити на пропуск, тире, пропуск. Примітка. Деякі американські видання використовують тире без пропусків. Тому, якщо автор з Америки, краще порадитись, який варіант форматування обрати. Ну і лапки. Якщо коротко, англійською потрібні отакі, вони називаються curly quotes або typographer's quotes. У нас отакі. Оцей значок – це не лапки, а знак дюйму. Якщо в налаштуваннях включен цей чекбокс, він автоматично перетворюється на curly quotes. Також іноді застосовуються другорядні лапки. Це потрібно, коли одні лапки використовуються всередині інших. Якщо є запитання, пишіть в коментарях. Будемо розбиратись.